Якщо людина самотня, причому ця самотність – це усвідомлений вибір людини. За плечима вже є досвід відносин, людина пробувала, знайомилася, була в стосунках, в шлюбі, щось не відгукнулося. Відносини не витримали випробування її правдою, її глибиною і дозріло глибоке розуміння: я не буду задовільнятися меншим, я більше не заходжу у відносини лише для того, щоб не бути наодинці з собою. Людина приймає таке рішення, вона далі живе своє життя в розвитку, в усвідомленні вже себе індивідуально, і поряд не з'являється партнер, не з'являється той, хто був би підходящим. І людина думає, що зі мною не так, можливо, я не буваю в тих місцях, де водяться такі індивідууми, які би мені підійшли, або ж я десь щось у собі не розібрала, так, не допрацювала. Частково це і так, і ні. Якщо немає відносин, не потрібно страждати чи мучитись питаннями, що зі мною не так. Насправді все так, але ви знаходитесь в переході. Вам потрібно пройти ще свою трансформацію. Ви між одним станом і іншим, новим, між старими паттернами і новим вашим я. І людина, яка буде вам рівна, не з'являється лише тому, що ви ще не зовсім готові до цієї зустрічі. В плані внутрішньої роботи, завершення циклу, дозрівання – це як весна, її не можна викликати силою, але вона завжди приходить, коли дозріє земля, коли прийде час. Самотність у такі моменти – це не порожнеча, а простір для трансформації. І коли ви проходите цей етап, коли відновлюєте свої внутрішні опори, перестаєш шукати ту половинку і відчуєш свою цілісність, людина, рівна вам, обов'язково з'явиться, і не потрібно буде прикладати для цього особливих зусиль. І це вже буде кохання, любов на новому рівні, на новій висоті, без компромісу з собою. Тому не прискорюйте події, будьте собою.